Ірина Гуменюк із села Сутиски третій рік бореться з онкологією. Рак, розповідає, їй діагностували після смерті сина на війні. Її Павло був артилеристом, загинув у квітні дві тисячі двадцять третього року. Жінка – пацієнтка Немирівської міської лікарні, бо окрім онко має ще й інші проблеми зі здоров'ям.
В апрелі місяці я його похоронила, а в листопаді в мене вже була перша хімія. Да, і зразу, виходить, третя. Був сильний нервний стрес. Дуже був сильний, дуже було тяжко, да, постійно ці сльози, постійно ці питання, постійно ці думки. Серце, дав- е, давлення почало пригати, виходить, голова почала дуже сильно боліти.
Її сусідка по палаті Галина Жилепа. Тут, каже вона, частий гість. Війна забрала її двадцятитрирічного сина Богдана двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять другого на Донеччині.
Син загинув, проблеми великі з здоров'ям. Я часто лікуюся тут. Я думала, що я ходити не буду після похорону. У мене були такі проблеми, мене як тягнули на похороні, і в мене з грижі виліз такий дзьоб. І я вже ходити ногами не могла. А тоді, як лягла в лікарню сюди, капали, кололи, і слава Богу.
шістдесятирічна Інна Коцак з Вінниці потрапила до Немирівської лікарні з гіпертонічним кризом. У дві тисячі чотирнадцятому році вона поховала сина добровольця Сергія Ар'янова. Відтоді, каже, її здоров'я похитнулося.
Гіпертонічний криз, повишений тиск, тахікардія і болі в серці, цукор скочив, да, діабет другого типу підключився, і суглоби, ну і маса ваги, звісно, набралася із-за цього, із-за цих всіх на нервній почві. Пігулками і е, крапельницями трохи мені стабілізували стан. От я трошки приспокоїлася.
Такі пацієнти не рідкість у стінах цієї лікарні. Їхні діагнози – гіпертонія, проблеми з серцем, неврологічні розлади – мають одну спільну причину – сильний психологічний стрес через втрату близької людини на війні, пояснює завідувачка терапевтичного відділення Тетяна Константінова.
Якщо людина реагує на щось, відповідно реагує серце, судини і зразу ж піднімається тиск. Коли підвищується тиск, звичайно, тоді починає боліти голова, серце і страждають всі органи. Такі хворі, зрозуміло, потребують різної допомоги, не тільки нашої, як терапевтів, кардіологів, але і психологічної допомоги. Ними займаються і реабілітологи, психологи.
Неврологічне відділення лікарні також приймає пацієнтів з найважчими наслідками стресу, інсультами та порушеннями мозкового кровообігу.
Інсульти і ішемічні хвороби головного мозку, хронічні порушення мозкового кровообігу.
Цих людей вони були і раніше, можливо, але з кожним часом і з горем в родинах ці проблеми всі усугубляються. Позачергово вони всі мають в лікування в таких більш комфортних умовах, в медичних палатах, де мало розміщено людей.
шістдесятип'ятирічна Людмила Ліщук втратила старшого сина на війні ще дві тисячі чотирнадцятого. Щоб впоратися з горем втрати, стала волонтеркою, але власне здоров'я дало збій.
Шостий день сьогодні. А потрапила я сюди як мама полеглого захисника. Відношення лікарів чуйне. Вони з душою відносяться до такої категорії. Півтора року тому попала в аварію, вертаючись від хлопчиків з передової. Ребра самі по собі зажили, ребра були поломані і коліно. Тут оперували мене.
Важливу роль у відновленні грає фізична терапія, каже фізтерапевт Михайло Чуб. М'язові блоки та болі в спині – це також наслідок постійного напруження та тривоги.
Нерви і люди, так як вони хвилюються за своїх рідних, в більшості є проблема з грудним відділом хребта. Ми бачимо скутість м'язів, дивимося до кожного, підходимо індивідуально, тому що може бути присутність гриж, протрузій.
Допомогти пройти через жалобу – завдання психологів. Їхня робота, кажуть пацієнтки, не менш важлива, ніж ліки і процедури.
Не всім потрібна допомога психолога. Помітно, коли вже людина не справляється, бо довго засіла десь на періоді, ну, депресії, депресивні такі стани. Тому тоді ми допомагаємо прожити ці емоції, прожити саме, а не замовчувати їх.
Медичну допомогу родинам загиблих захисників у Немирівській міській лікарні надають безкоштовно за двадцятьма двома пакетами медичних послуг Національної служби здоров'я України, каже гендиректорка закладу Олена Верлан-Кульшенко.
Всі послуги покриває Національна служба здоров'я України. Заклад має двадцять два пакети. І за виключенням таких двох пакетів, як зубопротезування і зуболікування захисників, рідні наших полеглих мають можливість отримати безкоштовну допомогу у всіх пакетах. В основному це допомога терапевтичного спрямування, це серцево-судинні захворювання, це неврологічні захворювання, це безсоння, складні стани, це консультація психіатра, консультація психолога, це реабілітаційні заходи, які проводяться для них. Але треба сказати, що є і ті, які отримують найважчі хвороби, це онкологія.
За її словами, від початку року у них пролікувалися п'ятдесят чотири людини, котрі втратили на війні своїх рідних. Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.